Газовий редуктор Alex Shark 1200 є досить популярним серед українських користувачів, володіє прекрасним поєднанням ціни і якості. Також можна відзначити компактні розміри пристрою, що досить важливо при встановленні на сучасні автомобілі, де під капотом не так багато вільного місця. Комплект поставки: редуктор Shark з інтегрованим фільтром рідкої фази і електромагнітною котушкою, додатковий штуцер виходу газу у формі коліна, гайка D6 мм, М10, ніпель 6 мм латунний, комплект кріплення, кріпильний кронштейн для редуктора та паспорт на пристрій. Особливості: має вбудовану електромагнітну котушку, потужність 17 Вт, живлення 12 вольт. На вході газу розташований відстійник з фільтруючим елементом грубого очищення. Він здійснює очищення газу в рідкій фазі. Рекомендований термін зміни від 8 до 10 тисяч км пробігу на газовому паливі. Варто зазначити, що для даного редуктора підійде такий же фільтр, як і для редукторів Томасетто, але кільця потрібно купувати окремо. Регулювання вихідного тиску розташоване на корпусі редуктора. Воно виконано під ключ шестигранник, стрілочками вказані напрямки регулювання. Тиск регулювання в діапазоні від 1 до 1,5 бар. Штуцер виведення газу виготовлений із пластику, має зовнішній діаметр 12 мм. У комплектацію також входить додатковий штуцер з формою коліна для випадків, коли незручно підводити газовий шланг. Штуцери для підведення охолоджуючої рідини також виконані із пластику, мають зовнішній діаметр 16 мм. На редукторі розташований пластиковий штуцер для підключення вакуумного рукава, його зовнішній діаметр 5 мм. Біля виходу газу розташований отвір для підключення температурного датчика. Підведення газу проводиться за допомогою 6-мм магістральної трубки. Різьблення внутрішнє М10 крок 1. Shark 1200 передбачений для використання спільно з двигунами до 150 кінських сил. Виробник пристрою – польська компанія Alex SP. Термін гарантійного обслуговування складає 12 місяців з моменту придбання.